У великому місті, де шум і метушня ніколи не вщухали, жив маленький котик на ім'я Мурчик. Він був непростим котиком, у нього була велика мрія – побачити світ за межами міста, де не було б автомобільних пробок і галасливих людей. Одного ранку, коли сонце тільки почало підніматися над горизонтом, Мурчик вирішив, що настав час здійснити свою мрію. Він підійшов до автобусної зупинки, де вже стояли кілька людей. Мурчик, незважаючи на свій маленький зріст, впевнено пробрався до каси. Водій автобуса, здивовано поглянувши на котика, усміхнувся, коли той поклав на прилавок маленьку монетку. Водій, захоплений сміливістю котика, дозволив йому сісти на вільне місце біля вікна. Автобус вирушив у подорож, а Мурчик, спостерігаючи за вулицями, відчував, як його серце наповнюється радістю. Він мріяв про безкрайні поля, де можна бавитися, ловити метеликів і просто відпочивати на теплому сонці. Через кілька зупинок автобус рушив у напрямку до села, і Мурчик зрозумів, що його мрія близька до здійснення. Коли автобус зупинився на зупинці, що виглядала як пусте поле, Мурчик з радістю вистрибнув на землю. Перед ним розкинулося безкрає поле, засіяне золотистою пшеницею, що коливалася під легким вітерцем. Котик відчув, як його серце сповнюється щастям. Він почав бігати між колосками, ловлячи сонячні промені і граючись з тінями. Але раптом, у глибині поля, він помітив щось незвичайне. Величезний, старий дуб, що стояв на краю поля, здавалося, приховував у собі таємницю. Мурчик, захоплений цікавістю, підійшов ближче. Під дубом він знайшов невелику, стару скриньку, покриту пилом і травою. Серце котика забилося швидше, що ж може бути всередині. Він обережно відчинив скриньку і, до свого здивування, побачив яскраві камінці, які світилися на сонці, мов зірки. Це були не просто камінці, це були магічні кристали, які виконували бажання. Мурчик, сповнений радості, задумався, що ж він хоче найбільше. Він згадав про всіх своїх друзів у місті, які завжди мріяли про пригоди. І тоді він побажав, щоб усі вони могли приєднатися до нього в цій чудовій подорожі. І раптом з кристалів почала виходити яскрава світлова енергія, яка обгорнула Мурчика, і в один момент він опинився в центрі міста, а поруч з ним стояли всі його друзі-котики, собаки та навіть пташки. Разом вони вирушили в нові пригоди, досліджуючи безкрайні поля, луки і ліси. Мурчик зрозумів, що справжнє щастя – це не тільки мріяти, а й ділитися своїми мріями з тими, кого любиш. І так, маленький котик став героєм не лише свого життя, а й життя всіх своїх друзів.